Згода на перемовини на умовах агресора легітимізує його агресію та демонструє готовність до капітуляції. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас на календарі дев'ятнадцяте квітня, субота. І у суботу у мене на YouTube каналі можете подивитися програму «Субота. Головна подія». Сьогодні про головну подію у суботу я буду говорити стосовно мирних перемовин, там, ситуації щодо того, які можуть бути умови і взагалі чи можливий мир, мирні перемовини. Хоча, на мою думку, спочатку потрібно якось домовитись про припинення вогню, має бути якась стабільність, гарантія безпеки, все тим, чим займаються наші європейські партнери на чолі з Великою Британією та Францією. Але зараз поговоримо про Сполучені Штати Америки, бо, на мою думку, це дуже важливо. Це фактично, ну, минулий тиждень цей, ці дні, які минули, вони продемонстрували, що Сполучені Штати Америки, ну, зокрема Дональд Трамп, фактично відкрито вже на боці Путіна, на боці країни-агресора Росії. Тобто Сполучені Штати Америки, які були фактично нашими союзниками за президентства Джо Байдена, зараз за президентства Дональда Трампа перейшли на сторону, на бік Путіна, на бік країни-агресора Росії. І почалося це все, ну, це було більш-менш зрозуміло ще раніше, коли там були різні заяви, телефонні розмови, зміна зовнішньої політики Дональда Трампа, коли він там вже фактично е, продемонстрував, що він хоче відновити стосунки з Путіном, з Росією, він вивів Путіна, якщо можна так висловитися, із міжнародної ізоляції. Так, вона не була повному, бо Китай, там, країни глобального півдня, як ми це називаємо, вони допомагали, ну, Путіну менш себе відчувати таким ізольованим, хоча от рішення Міжнародного кримінального суду в Гаазі щодо ордеру, видачі ордеру на його арешт, так, воно безумовно, безумовно, ну, було, на мою думку, дуже знаковим і так чи інакше воно вплинуло на цю ситуацію з ізоляцією Путіна. І, до речі, Трамп, там, одна з перших санкцій, там він вів якраз на прокурора, який цей ордер так і видав. Тому ця ситуація з того, що Трамп допоміг і допомагає Путіну виходити із ізоляції, фактично він вже йому допоміг, Путін там стає там, ну, фігурою, про яку тепер вже всі говорять, там щось хочуть з ним щось розмовляти, деякі представники. Ми пам'ятаємо, в свій час навіть Олаф Шольц там мав телефонну розмову наприкінці своєї каденції. Але тоді ще не було зрозуміло, що ситуація вийде на такий рівень, як зараз, коли Трамп реально, реально Путіну сприяє в тому, щоб він вийшов. Тепер завдання стоїть зняття санкцій з Росії, і для цього потрібно припинити війну в Україні. Тому е, стало чітко, на мою думку, вже зрозуміло, що Трампа абсолютно не цікавлять інтереси, національні інтереси України, яка там буде доля України. Він хоче відновити стосунки з Путіним, зустрічатися з ним, спілкуватися, розвивати економічні стосунки між США та Росією для того, щоб укласти вигідні комерційні угоди, я думаю, не так навіть для Сполучених Штатів Америки, як для себе та для своєї команди, для своїх партнерів. Про це, до речі, говорив і його головний переговорник, якого називають спецпредставник Стів Віткофф, коли він Fox News чотирнадцятого квітня заявив, що перемовини, які він вів, коли зустрічався з Путіним одинадцятого квітня, так, і що ця, до речі, зустріч була там, пишуть, дні чотири з половиною години, понад, ну, до, до п'яти годин, що вона була дуже переконливою, що от мир вже от видно, до угоди вже доходимо. Тут тринадцятого квітня Путін, Росія завдає удару балістичними ракетами «Іскандер» по центру Сум, гинуть багато людей, тридцять п'ять людей загинули на той час, так, і там взагалі сто дев'ятнадцять постраждали. Я думаю, що там, на жаль, може бути ще збільшення жертв, які загинули. Сподіваємося, що цього не буде. Але Трамп, замість того, щоб засудити, як, до речі, завжди це робив Джо Байден, він завжди, коли ставалися такі злочинні дії, він завжди виступав з достатньо різкою заявою. І особисто Байден, ну і Білий дім там, прес-секретар Білого дому робив якусь заяву. То зараз, коли сталася така біда, трагедія в Україні, Дональд Трамп, там, перебуваючи на своєму літаку, він там зміг тільки сказати, що е, ну, це була помилка, як мені доповіли. Я так розумію, що Стів Віткофф йому доповів, що це була помилка, хоча потім Росія визнала, що вони цілеспрямовано били, що там ніби були якісь військові, нагородження і так далі, і так далі. Але друга ракета, яка була запущена і яка розірвалася у повітрі над людьми, абсолютно не мала жодного відношення до якоїсь там умовної військової цілі, про яку заявляла Росія. Отже, абсолютно е, жодного засудження. Більше того, коли країни-члени джі сім планували і вони обговорювали варіанти спільної заяви, яка засуджує от цю терористичну ракетну атаку по Сумах, Сполучені Штати Америки заявили, що вони не будуть підписувати і виступили проти такої спільної заяви. Це також показник. Ну і на станок варто ще сказати, що Дональд Трамп, він взагалі потім дійшов до того, що фактично, ну, звинуватив Володимира Зеленського разом із Джо Байденом, що вони були саме відповідальними за початок широкомасштабного вторгнення, так, яке почалося от двадцять другого року, двадцять четвертого лютого. Тобто, ну, Путін там ніби винуватий, але він вже ставить от і Зеленського на один рівень з Путіним. Тобто, фактично він виправдовує цю агресію. До речі, він жодного разу не назвав там агресію. І стосовно того, і відмови цю спільну заяву джі сім підписувати, там була е, якраз мотивація, чому це не потрібно робити, бо нам треба маневри, ми ведемо мирні перемовини і так далі, і так, і тому подібне. У будь-якому випадку ці мирні перемовини, які ніби ведуть Сполучені Штати Америки за спиною України, ну, за великим рахунком треба говорити об'єктивно, до, привели до того, що вже світ, Стів Віткофф заявив тому ж телеканалу Fox News, що, виявляється, ключем до миру є п'ять територій. Він забув сказати, що це, по-перше, українська територія, ну, я так розумію, мова йде про Крим, треба точно вже забути назавжди. Ну і чотири території – це Луганська, Донецька, Запорізька, Херсонська області. Тобто, от так він собі, ну, Зеленський вже зреагував, це добре. Але ми маємо тепер чітко розуміти, що от якщо в такі публічні заяви робляться, вони, ну, причому це було після того, як вже був удар ракетний по Сумах, це говорить про те, що Сполучені Штати Америки таки можуть починати, а може вже і це роблять, змушувати чинну владу України Зеленського до підписання якоїсь угоди, яка насправді відповідає інтересам Російської Федерації, а не України. І ця ситуація для нас є, ну, абсолютно неприйнятною, неприйнятною. І корисні копалини також там фактично там знов про якісь, виявляється, вже сто мільярдів. Ніби Україна винна, хоча це, винна, хоча це була допомога з боку адміністрації Джо Байдена. Ну і варто зазначити, що адміністрація Дональда Трампа, вона жодного долара, жодної допомоги навіть на один долар не надала, не прийняла рішення надавати Україні. Там останнє рішення, яке було прийнято, це було дев'ятого січня, саме коли був президентом ще Джо Байден, це на п'ятсот мільйонів доларів. Так от зараз ми тепер ще й винні, репарації ще з нас хочуть забрати фактично Сполучені Штати Америки. Тому що робити в цій ситуації? Ну, перше, безумовно, треба зрозуміти, що треба покладатися в першу чергу тільки на себе, і треба об'єднувати країну, про це неодноразово говорив, треба кадрові рішення серйозні Володимиру Зеленському приймати. Він, на жаль, цього не хоче робити. Якщо він цього не хоче робити, у нас буде дуже непроста, я би сказав, дуже, дуже погана ситуація. Бо тільки об'єднана країна, вона може протистояти такому агресору, як Росія. Це показало якраз початок широкомасштабного вторгнення, коли перші місяці, півроку Україна була об'єднана, незалежно від політичних якихось там уподобань і так далі, і так далі. Ну, на жаль, я вже про це неодноразово говорив, діяльність в лапках чинної влади призвела до того, що ми маємо зараз не об'єднану Україну, а роз'єднану і демотивовану, на жаль.
Далі що потрібно робити? Треба, безумовно, як я вже неодноразово повторюю, не тільки я, реально переходити на воєнні рейки. Треба виробляти побільше своєї зброї. Треба е, співпрацювати з нашими партнерами європейськими. Вони вже побачили, як розвивається ситуація, і у них зараз їхні національні інтереси співпадають з нашими. Так, можна там обурюватися, що вони хочуть нашими руками от зупинити Росію, Путіна, вони хочуть, щоб війна продовжувалася вічно. Ну, я би так сказав, добре, що їхні національні інтереси співпадають, вони будуть нам допомагати. Бо якби ще і вони перестали нам допомагати, в нас взагалі би була, ну, м'яко кажучи, ситуація дуже-дуже поганенька, я би так це сказав. Тому тісна співпраця, зрозуміла співпраця з нашими партнерами. І я сподіваюся, що допомога з їх боку буде тільки збільшуватися. Ну і в жодному разі не треба робити, ну, ніяких емоційних заяв, там, звинувачувати Трампа, хоча це дуже хочеться. Це не має робити президент, це не мають бути робити представники уряду. Якщо вже дуже щось хочуть таке заявити, хай це роблять оці депутати і слуг народу. Хай вони собі там роблять будь-які заяви, щось там розказують, але хай це не буде офіційна позиція президента, щоб не давати підстав для Трампа, для його там, тих членів команди, які симпатизують і хочуть співпрацювати з Путіним. Отже, сподіваємося, що все-таки ми з цієї непростої ситуації вийдемо, бо, незважаючи ні на кого, ні на що, я в цьому переконаний, я постійно про це говорю на завершенні всіх своїх програм, все буде Україна, я і зараз, сьогодні це скажу. Але от цей тиждень, який продемонстрував, що за великим рахунком нам нема сенсу сподіватися на якусь співпрацю, ну, в найближчій перспективі, на жаль, з Трампом, це не означає, що потрібно з адміністрацією розсваритися і не спілкуватися. Сподіваюсь, ви додивилися цю програму до кінця. Не забудьте поставити вподобайки. Вподобайки допомагають моєму YouTube каналу, я кажу, вони як підзаряджають от енергію батарею для того, щоб функціонувала батарея, для того, щоб функціонував мій YouTube канал. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І на завершення програми, вкотре нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!